п'ятнадцятий Олександр Пащенко, дев'ятий Андрій Провоторов та десятий капітан Максим Скрипка. І зараз розвивається, розвиває Кириленка на Богдана Кириленка. Кириленко до карного майданчика. Не дається фіксувати голки. Василенка з лівої Костянтин на дальній кут. Дальній прикриває Казістов. Провоторов. Провоторов. Хороше рішення. Змогли перервати гравці номінальних гостей. Казістов низом повертає для Дніпра Приходько. І момент Дмитро для Олександра. І Олександр Приходько. Виборь грає на Кепа. Кірсанов, Скрипка. Скрипка. Удар з правої. Кириленко. Скрипка зачепився, намагався п'ятою продовжити. З другої спроби доставляє момент у Кириленка. Приходько, але в цілому все гаразд з ним, він продовжить свою атаку. Максимус зацинає Кириленко, втратив Головко, зблизився. І рефері з жовтою карткою для шостого номера Дніпро М Максима Головка. Приходько. Головко! Гол Дніпро М забиває на вісімнадцятій хвилині. Дмитро Приходько, Максим Головко. Їх взаємодія в чужому штрафному майданчику. Головко. Головко з лівої. Чіпляється Кириленко, п'ятий номер Максимуса. Підвівся. Боротьба триває і спиною. А зараз із правої пробиває Богдан. Голубенко. Головко грає і проходиться взаємодія. Ще одна передача на Головка. Гольовий шанс. Жовта, друзі, для четвірки Дніпро М Голубенка.
Емоційно дніпрян. Тому що він бачив цей момент із порушенням правил проти Ярослава. Галімовський фіксує і вкидання відразу ж цю контратаку на Церандеву. Прибраний Кірсанов. Але не забив. Голубенко. Голубенко. Головко. Назад скидка. Заблокована м'яч у Максимуса. Скрипка. Падіння Скрипки для Дніпро-М, другий командний. Максим Скрипка до свого пасиву записав жовте світло.
Це друга й має бути.
Головко розгортає лівою бровкою. Є підтримка. Дмитро Приходько. Дмитро Приходько. Від Дмитра Приходька. Є шанс подвоїти рахунок, але по центру. Кириленко. Вже Дніпро-М із апеляціями стосовно фолу проти Голубенка з боку номера п'ять. Тут, ну а тут уже Скрипка. А, завершує цей матч сьогодні Скрипка. Ні. А, жовта для Приходька.
Пиздец ты реф слабый, блядь.
Прем. Зараз уже інший Приходько. Олександр біля м'яча. І він теж не переграє кіпера. Отже, дабл пенальті від Костянтина Василенко і гол. Третій дабл пенальті в другому таймі від Дніпро-М. І нарешті забиває він колектив. Федоренко. М'яч у карному майданчику забирає Страж Халімовський. Удар Кірсанов фіксує. Кірсанов на Семенюка. Впливаються заключні секунди звітної зустрічі.